Я Ярославцева Алла Миколаївна. Приїхали ми з Запорізької області, Васильівський район, селище міського типу Михайлівка. Ми з шостого травня в Переяславі, ми знаходимося в Переяславі. В дитячому оздоровчому таборі «Славутич».
Через війну родині довелося покинути все в рідному селищі. Проте сьогодні вони отримали шанс побудувати нове життя у Борисполі, адже їхня велика родина, в якій виховується дванадцять дітей, отримала дві квартири. Алла Ярославцева каже, що не тямить себе від щастя.
Радість точно. Це в мене сльози радості.
Окрім пані Алли, двокімнатну квартиру отримала Наталія Калініченко. З початку війни жінка з родиною переїхала до Борисполя з Донецької області.
Пішла, написала заяву той, в адміністрацію. Мені подзвонили, що ви отримали квартиру. Я дуже вдячна організації, що таку красиву квартиру дали. Мені хоч буде якийсь прихисток до цього. У Борисполі ми вже сім місяців. Да, сім місяців. У Борисполі, ну нічого. Я думаю, все буде гаразд. Буде перемога, і ми трошки відійдемо від того, яке ми бачили страхіття.
Фонд сприяння молодіжного житлового будівництва передав переселенцям квартири для тимчасового проживання. Всі помешкання укомплектовані технікою, меблями та посудом для зручного проживання. Товари для дому придбало Товариство Червоного Хреста України.
Були виділені кошти в рамках постанови двісті двадцятої Кабінету міністрів. За рахунок цих коштів були придбані квартири, придбані в чотирьох областях України нашої. Одна з них – це, відповідно, Київська область, і придбані були квартири в місті Бориспіль та місті Вишгород.
За державною програмою люди, які втратили житло внаслідок військової агресії, можуть отримати нову квартиру. В пріоритеті багатодітні сім'ї, родини з дітьми, вагітні жінки, особи, які втратили працездатність, люди пенсійного віку з числа тих, житло яких було зруйновано або стало непридатним для проживання внаслідок війни, що розпочала Російська Федерація.
Є постанова Кабінету міністрів чотириста дев'яносто п'ята, якою прийняті порядки, згідно з якими виписана процедура саме вибору людей. Київська обласна адміністрація військова прийняла заявки в області від таких людей, які постраждали. Відповідно, вибудувала їх за черговістю, виставила їм там конкретні бали, які передбачені постановою, і таким чином встановився пріоритет.
Держава придбала шістдесят квартир для переселенців та людей, що постраждали від війни в Житомирській, Сумській, Чернігівській та Київській областях. У місті Бориспіль було куплено дев'ятнадцять квартир в житловому комплексі «Сонячний» та будинку, що на вулиці Київський шлях, дев'яносто п'ять. Про це повідомив міський голова Володимир Борисенко.
Надзвичайно приємна подія, особливо для цих сімей.
На нас, як на міській владі, також велика відповідальність, адже основна задача, щоб вони максимально комфортно влилися в нашу сім'ю бориспільську і отримували е, такі ж самі блага, які можуть отримати жителі нашого міста. У нас також є велика відповідальність, адже це люди, які перейшли, пережили і на власні очі бачили всі жахіття війни. І вони з дітьми. Тому в наші обов'язки також входить їх плавна імплементація і до навчального процесу дітей, і залучати до робіт їхніх батьків. Тому я думаю, що спільними зусиллями в нас все вийде. Перший крок зроблений, житло вони вже мають. З сьогоднішнього дня можуть вважати вже себе жителями міста Борисполя.
Родині Ярославцевих вдруге доводиться починати своє життя спочатку. Вони, як і ще майже сім тисяч переселенців, що наразі перебувають в Борисполі, відбудовують своє світле майбутнє в нашому місті. Анастасія Фольц, Вадим Погребний, новини, телеканал «Бориспіль».